Судове засідання відкрито. Продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Літвінчука Володимира Давидовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто першою частиною п'ятою Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явилось.
Прокурор Лисенко, обвинувачений Літвінчук. Е, Відеофіксація не здійснюється через відсутність світла у приміщенні суду.
В судове засідання не з'явився захисник обвинуваченого адвокат Савенков, подав до суду відповідне клопотання. Вибачте, клопотання. Клопотання, вибачте. Вибачте, ось воно. Клопотання. Прошу відкласти розгляд справи у зв'язку з тим, що з двадцятого шостого двадцять четвертого року я перебуваю на стаціонарному лікуванні в Одеській обласній лікарні. Підписано електронно-цифровим підписом. Крім того, в судове засідання не з'явився представник потерпілого, також подали заяву про проведення даного судового засідання без їх участі. За підписом медичного директора ка ен пе О С Р Овідіопольська лікарня Тетяна Салата. Е, Фіксація у нас не ведеться у зв'язку з відсутністю електропостачання, крім того, за відсутності захисника та, від, та наявності заперечень, взагалі бажаєте проводити, продовжувати судовий розгляд?
Ні, я без захисника не хотів би проводити засідання. Якщо можна, прошу перенести.
А, у нас особливо тяжкий злочин, ми не... Так, це обов'язкова участь.
Обов'язково участь.
В такому разі розгляд провадження відкладається та пропонується дата. Зараз узгоджуємо без захисника, в разі якщо в захисника також ми не знаємо терміни його лікування, можливо, ця дата буде змінена. Пропонується чотирнадцяте серпня, чотирнадцята тридцять година.
Ну, у мене там на чотирнадцяту годину у Качко, я можу не встигнути.
А якщо пізніше? п'ятнадцять тридцять.
Давайте п'ятнадцять тридцять.
Я не заперечую.
Так, поки що всім підходить. Е, в протоколі судового засідання буде зафіксована наступна дата, яка, повторюсь, в подальшому може бути змінена е, у зв'язку з лікуванням захисника. Тобто сподіваємося, що воно буде нетривалим. Судове засідання закрито.